Фу, зловив такого кабанюку здоровенного. 3,44 розмір. Який він товстенний, товстезний. Це ось такі кабаніще. Забагрив. Получилось так на цикаду. Тягну хвилин 10, втомився. Так, по ноликам. Хочу поміряти, скільки він важить. Скільки ж він заважить? Скільки? 7800. 7850. Майже 8 кілограм. Такі кабанила. Такі кабанила. Майже 8 кілограм. Клас, просто клас. Неймовірно. Супер.